Уважні. Будьмо уважні. Сказав Господь, коли ви прощатимете людям їхні провини, Отець ваш Небесний простить вам. А коли ви не будете прощати людям, і Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших. Коли постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони виснажують своє лице, щоб було видно людям, що вони постять. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти свою голову і вмий своє лице, щоб не показати людям, що ти постиш, але Отцеві твоєму, що у тайні. І Отець твій, що бачить у тайні, віддасть тобі. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль і хробаки нищать, і де злодії підкопують і крадуть. Збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ні хробаки не точать, і де злодії не проломлюють стін і не крадуть. Бо де твій скарб, там і твоє серце буде. Господи, слава Тобі. Заповідь даю вам, любіть один одного, любіть один одного, як і я полюбив вас. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ну що, товариство, ми повністю підійшли під Великий піст. Неділя сиропусна, за новим календарем, за Григоріанським. Так що вже від завтра строгий піст, тому що нині подоїдайте всі котлети і ковбаси, аби на вас дуже не дивилися занадто. І готуємося. Дивіться, на сам початок таке питання. А ну, згадайте трошки школу і, може, навіть не фізику, а природознавство. Вода буває у яких трьох агрегатних станах? А, видно, хто, хто ще працює, хто, хто, хто робить із першачками. Твердий, рідкий, газоподібний. Твердий – це лід або сніг, рідкий – вода, ну і газоподібний – це пара. І цікаво, що пара, тобто вода у вигляді пари, вона є всюди, навіть у пустелі, навіть у найбільш посушливій пустелі є волога. І часто, особливо півметрові і метрові наші діти питаються, на яку комедію нам до церкви ходити? Нащо? Нащо нам до церкви ходити? То діти, а і дорослі, прислухайтеся.
Вода є всюди, пара є всюди, але чи можна напитися всюди? Ні? Чи можна всюди напитися? Ну станьте тепер на вулиці, після дощу сніг розтанув, і спробуйте напитися з повітря. Якийсь відсоток буде, але, але не нап'єшся, не, не, не втамуєш спрагу. І нащо ми йдемо до церкви? Бо в церкві є джерело, бо в церкві є криниця, бо в церкві є якась приспособа, яким, якою перед нами, для нас, вже воду назбирали. І нам треба лише прийти і через спільне перебування разом, спільну прославу, через спільне слухання Слова Божого, і через спільну Євхаристію ця вода нас насичує. І сьогоднішнє Євангеліє просто геніально також показує, по суті, три способи або три приспособи, які нас чекають тепер у Великому пості, які нам так само допомагають напитися. Яке файне слово – напитися. Ну, напитися у сенсі е, від спраги, не напитися е, для п'янки. Ви чули нині у апостола читав Назар, що е, будьте обережні від обжирства і пияцтва і життєвих клопотів, аби вас не з'їли. То ми говоримо про напитися від спраги, напитися води для життя. Без сну людина може бути біля одинадцяти днів. Без їжі, є, є різні, правда, зафіксовані рекорди, може бути і місяць, може бути понад місяць. Без води ми знаємо, скільки, до трьох днів. Три може, якщо нас перед тим Богдан файно попив, може чотири протягне. Або якщо нап'ється з повітря, зможе. Але так, то в середньому три дні. Три дні ти труп, уявляєте? Тобто вода – це щось, без чого ми жити не можемо. Без що, особливо її цінують там у нижніх районах, там, де мій батько, де отець Михайло Францух, уявіть собі, у них бочка води, там буквально, не знаю, чи є в бочці і, і тона води, до тони. Та така бочка коштує чотириста гривень, уявляєте? Ну, що таке тона води на господарство? Не? чотириста гривень, і це так йому зі, зі знижкою, а у нас безкоштовно. І тече, і тече, і зупинити не можна. І ми бачимо тут три, три способи. Ці три способи мені, мені дуже сьогодні виглядають, власне, як молитва, піст і милостиня. Три способи, як збирати вологу, як збирати воду. І ці три способи завжди йдуть разом. Чому багато людей у діловому постять і нічого не змінюється? Бо постять неправильно. Бо або без молитви, або без милостині. Розумієте? Ці три йдуть завжди разом. Я взагалі вам рекомендую вдома прочитати цілу шосту главу Євангелія від Матея, бо там перед цим йдеться, Ісус взагалі говорить про добрі вчинки. Уважайте, отже, щоб ви не чинили ваших добрих учинків перед людьми, які б вас бачили, а то не матимете нагороди в Отця вашого, що на небі. Він говорить про вчинки добрі, говорить про молитву, і, і власне про це говорить, що це має бути твоїм особистим. І тому пам'ятайте, Коли ви є в магазині у, у пості, а цього року піст розтягнеться, бо у нас, у греко-католиків на Закарпатті він вже починається від завтра, а у православних починається лише через місяць. Коротше, для православних, православні цього року розтягнуть піст. І, і у ге ка це, до речі, теж святкує ще за старим стилем. То е, багато буде цих розмов, таких смішних розмов. Я так люблю у магазині, зайдуть, а це пісне печенько, а це ковбаса пісна, а цей сир пісний, а цей... Так не говоріть вже про це. Що ви читати не вмієте. Берете, читаєте, пісний, не пісний. Якщо вже так дуже хочете бавитися в пісне, не пісне, прочитайте, що ви читати, читати не вмієте. Там пише, на всьому пише тепер. Ні? От що-що, але маркетологи вхопили за останні декілька десятків років, що, слухайте, на всьому пісному можна заробити. На всьому пісному. Навіть Кока-Кола пісна є. Хоч, хоч що, любе. Не, не, не треба. Тобто у часі посту ми не маємо взагалі говорити про піст. Сьогодні що говоримо? І тому перше, перше джерело, перший спосіб, як можемо збирати воду, це молитва. І чомусь мені дуже асоціюється, я бачив недавно сюжет про те, як навчилися один із способів збирати воду у пустелі. Роблять такі великі стенди з рами, а на стенди плотно намотана така, як волосінь, але залізна, стальна, як, як нитка, як леска. І так багато намотана спіральку. І коли, коли зранку особливо віє вітер вологий, на, на тій спіралі вода конденсується, осідає пара і стікає вниз. І слухайте, справді, о, один такий стенд може назбирувати десятки літрів за вечір, уявляєте? Десятки літрів. Тобто для, для тих людей, які живуть у пустелі, це порятунок просто. Порятунок. Як ми коли були в Єгипті, і нам там розказував наш гід, котрий нас проводив на Синай, що він каже, цього року він має велику радість, бо в нього народилася ще одна дитина, то їм додали літраж води. А я кажу, що таке літраж води? Ну, він каже, як що? От є колодязь у селі, і, і на кожну особу видають певну кількість води. Він каже, ну скільки? Ну, він каже, чотирнадцять літрів. Ну, кажу, добре, чотирнадцять літрів це на кухню. Він каже, чотирнадцять літрів це на все. Тобто, він каже, чотирнадцять літрів це помитися, мити одяг, на їжу, пити, худобі, чотирнадцять літрів. Хочеш більше? Іди шукай воду. Уявляєте, він каже, такий радий, що коли дитина народилася, то сім'я отримала плюс чотирнадцять літрів. Неймовірно. Тому молитва, от власне, і нагадує цей стенд. Що треба робити на молитві? Просто стань, не, зосередься, спіл, спілкуючися з Богом, і, і лови, лови цю вологу, лови цю воду. Стань і лови.
Владика Венедикт Алексійчук, він наголошує на цьому, що чому часто твоя молитва може бути бракована? Бо не знаєш, до кого молишся, або не налаштовуєшся на молитву. Ну, скажімо, от коли до тебе забіжить хтось на ходу, якась сусідка, ну, то там можеш і каву не запропонувати, правда, бо постійно бачитеся. Натомість, якщо тобі зараз подзвонять, що е, тут їде президент і зайде до, до, до тебе на, на чашку кави. Єй, та будемо яку каву вишуковувати, та яка в нас є найкраща. А кружка, треба швидко поховати ці всі кружки домашні щоденні, треба якусь людську кружку випутати. Тобто, якщо прийде президент, правда, а в хаті не прибрано, а цей, а пауки ще висять. І як рушимо, як, як, як це можна рушити, правда? Це слухайте, то ж не, не жарти. Розумієте? І каже єпископ Венедикт, що коли ти стаєш на молитву, то просто декілька хвилин застановися, а хто такий Бог? А що ти про нього знаєш? А як він буде зараз присутній? А він буде, бо коли ти молишся, то він буде присутній реально тут і зараз. Який він? Що він від тебе хоче почути? А що не хоче? Що ти їм хочеш сказати? Це займає хвилинку-дві. Но коли ти так налаштуєшся, то твоя молитва буде зовсім інакша. Тобто, коли ти ці стенди поставиш правильно для уловлювання вологи, то зовсім інакший буде результат, зовсім інакше нап'єшся води, правдивої, живої. Тому перше, перше це молитва. <coughs> Друге, для мене на сьогодні це справді піст. Він, Ісус про це говорить, що коли ви постите, не будьте сумні. Чуєте, це основна заповідь нам на цей піст. Уявіть собі, до вас приїхала тітка з Києва. А вони там не постять, у них там, не знаю, у Києві Бога дуже мало. Вона приїжджає з Києва, не знає ні християнства, нічого, ну, але через вас щось так цікавить, якісь фішки. І вона каже, слухайте, а що у вас у Діловому щось не так? Що у вас за такий період, що такі всі ходять радісні, потішні, так гарно жартують, один одного підтримують? А, не звертайте, тітко, уваги, то ми, у нас великий піст. Та де? У нас наоборот враження, що коли великий піст, то треба в депресію впадати. Ні, ну прочитайте це. Коли ви постите, не будьте сумні, як лицеміри. Власне, коли ви постите, то не читайте про пісні продукти в магазині. Не треба. Тобто, нехай це ніхто не знає. Чому? Бо піст – це такий спосіб напитися, який має бути скритий. Но щось нагадує мені або свердловину, коли свердлять, аби знайти воду, або криницю. Криниця, ти знаєш, що десь там є вода, але вона закрита ззовні, ні? Навіть так закрита, аби там інші поверхові води не попадали.
І тому піст – це твоє, твоє особисте. І, і знову ми скажемо, чекайте, але щось дивно виглядає, що Богові хіба подобається, що я не їм? Я собі щось тяжко уявляю, що я маю п'ять дітей, і, і я тішуся від того, що діти мої не їдять, голодні. Ні. Тому пригадуйте собі, що піст – це є практика, яку треба не Богові, яку треба мені. Не Богові, а мені. Хтось із святих, не пам'ятаю хто, сказав так, що ці, чому ці три речі завжди йдуть разом? Молитва, піст і милостиня. Бо коли ти молишся, коли ти уловлюєш вологу цю з повітря, коли ти говориш з Богом, якого любиш, тоді ти ремонтуєш стосунки з Ним, відновлюєш стосунки з Ним, обновлюєш. Буває у вас таке, правда, що приходять на телефон обновлення. Або якась програмка обновиться, або цілий телефон. Іноді так обновиться, що треба його вертати, бо щось занадто обновив. То коли ми молимося, ми обновлюємо стосунки з Богом. Коли ми постимо, то ми... То, то, що це ми робимо? Богові наш піст не треба. Ближнім наш піст не треба. Ну хіба тим, хто придумав всякі пісні штуки, аби купляти в магазині. Але загалом то не треба. Значить, для кого треба піст? Для мене. Коли я пощу, я відновлюю стосунки з собою. Я себе пізнаю. Я інакше на себе відкриваюся, я загартовуюся. Бо ми знаємо, що сильніша людина та, яка вміє собі сказати «ні», аніж та людина, яка живе вседозволеністю. То сильніша. А милостиня – це є ремонт і обновлення стосунків з ким? Ну, з іншим, з ближнім. Уявляєте, молитва – Бог, піст – я, милостиня – ти. Сила. І тому Ісус каже, коли ти постиш, то це ніхто не має бачити. Ще сьогодні говоримо про піст. Ні? А що ви плануєте робити на обід, а на сніданок? Завтра вже не говоримо про піст. А ним займаємося. Його практикуємо. І, і пам'ятаєте, всі, хто з вас вже має шістдесят років, або хто ще не має чотирнадцять, то ви можете не постити від їжі. Маєте диспензу, дозвіл від церкви. Однак, однак можемо попостити від інших речей. Спробуйте, наприклад, попостити, пробачте, що це зараз скажу, відсуньте дітей від екранів, попробуйте попостити від телефона. Єй. Я пробував минулого року, то так тяжко. В середу, п'ятницю пробував без телефона. Ну хіба щось по ділу треба подзвонити або що, а інакше то ні, не можна. І я, перше, що мене здивувало, як много часу. Як много вільного часу. Ну спробуйте. Тому не дивуйтеся, що а що це таке, я не мушу постити в шістдесят. Не мусите в шістдесят постити. Можете сміливо собі в п'ятницю м'ясо натирати, але попробуйте в п'ятницю без телефона або без телевізора. Як аж страшно. Як так? Або взагалі без інтернету.
Або взагалі без нічого. Уявляєте? Яке страшне священник говорить. <laughs> Попробуйте, ну експериментуйте. Але найкраще пам'ятайте, піст є від того, що тобі найбільше подобається, що тобі найбільше смакує. От від, від цього буде піст. І тому Ісус наголошує, що піст має тебе загартувати, твою волю. Має загартувати, ну, твій вибір. Я, вибир, я можу вибирати. Бо після смерті Ісуса на, на хресті ми відкуплені. Після того, коли Ісус за, за нас заплатив, за наші гріхи, то влада гріха зламана. Але увага! Ніщо так, як життєві клопоти і, і просто, от, власне, обжирство, пияцтво і життєві клопоти, ніщо так сильно нас не, не знову не зробить такими зажирілими. Тобто наша воля зламана. Я би хотів не грішити, але не можу. Я би хотів там не пити, але не можу, всі п'ють. Я вже піду до, до, до куми, я вже собі постановила, все, не п'ю алкоголь ніякий на час посту, але піду до куми, а кума я знаю яка. Вона хату на, на ключ закриває, аби мені налити мої сто грам завітні, чи сто п'ятдесят. Ні? Розумієте? Тобто, тобто знову ж таки, що, чим ми керуємося? Ми керуємося, та я не можу, а кума така, а ще якась умова. Тобто всі нам винні, я то ні. <laughs> Слухайте, ні, проблема не в мені. Проблема є у, в, в світі, розумієте? І, <coughs> і тому Господь каже, товариство, треба постити. Угу. Треба постити, бо проблема не у світі. Проблема в тобі. Проблема у, у лукавстві серця. І тому, тому це свердловина, і тому це така криниця. І над нею треба працювати. Хто з вас, не знаю, бив трубу, бив помпу, то, то можете знати, яка, який то труд. Або згадайте, коли ви копали криницю, і скільки то роботи, скільки приготування, планування. Ні? От це, власне, і піст. Тихенько, послідовно, метр за метром, а потім, а потім треба чистити, що, можливо, у вас вже колодязь викопаний. І, можливо, вже давав файну воду, але він має здатність замулюватися. Тому треба чистити. І третя річ, ні, третій спосіб, як черпати воду, оце є милостиня. І чомусь мені милостиня нагадує, власне, просто відкриті джерела. Відкриті джерела. Я бачив сюжет одного подорожуючого, він так і називається Дністер, від джерела до Чорного моря. І він, ну, плив, там декілька тижнів плив по Дністру, але пішов насамперед у гори, я не пам'ятаю, де десь там на Стрийщині, пішов у гори, там, де є офіційний початок річки Дністер. Ну і тут таке смішне, ну, джерельце, там щось таке, струмочок дзюрчить. Але не знаю, чи ви бачили, який Дністер вже внизу.
Ні, там на Тернопільщині, на Хмельниччині, який Дністер біля кордону з Молдавією. Це просто вже мегарічка. Така величезна, що ми з дітьми були минулого року, то діти казали, це, це не річка, це озеро. Бо це таке величезне, такі масштаби. Ну і, і власне, джерело, милостиня, вона має пливсти. Господь сам нам обіцяє, що коли ви мене приймете, коли приймете цю силу з висоти, то з, з вас потечуть ріки води живої. Не просто ми будемо черпати, не просто ми, ми приходимо в неділю до церкви, аби трошки скуштувати води, а неймовірно, ти сам стаєш джерелом. Ми цього тижня нарешті познайомилися із неймовірною Мартою Левченко, ця, котра заснувала місто добра. Тобто вона там в одному корпусі на, на двох чи, чи майже трьох гектарах має шість корпусів, і два з них, здається, там є діти інтернатні, різні сироти. У двох або трьох живуть мами із дітьми. Один корпус – це хоспіс, тобто де є діти важкохворі, по суті, невиліковно хворі, але там з ними працюють, мають терапію, і навіть коли вже помирають, то помирають гідно. Ну, бо хто хоче з такими дітьми робити? І ти, і ти на то все дивишся, думаєш собі, ну звідки стільки сили? Звідки стільки енергії? Звідки стільки ресурсів? Вона лише за час повномасштабної війни збудувала три будинки. Три будинки. Сучасні просто з усім, з усім. Звідки? А я кажу, що з чого все почалося, питаюся її. А вона каже, ви би знали, як печуть варені яйця у кишенях. Що? А в неї батьки мали птахофабрику, то дуже не, не, не давали їй, бо, бо знали, що вона така роздайбіда. А вона, будучи малою дівчинкою, бачила, що там багато голодують циганчат у циганському таборі недалеко, то вона крала від мами яйця, бо мама не рахувала скільки, варила ті яйця і знала, що коли понесе варені дітям, та хоч трошки се підживлять, бо, бо то файна пожива. І каже, ви б знали, як печуть яйця варені у кишенях. Я, каже, коли накладу, швидко, аби мама не бачила, то бігом до тих циганчат роздавати яйця. А вони вже її чекали, як Святого Миколая. Ні? І, і власне, вона каже, коли, коли питаємося, як що, а, а, а як ви можете стільки робити всякого доброго? А вона каже, а як можна не робити? Як можна не робити? І так мені це сподобалося, що там я говорив з декількома жінками, які втікли від насильства. Тобто у них вдома було пекло, зазнали насильства від чоловіків, і вони, і діти. І, і де не дзвонили, то, то ніде їх не приймали, або були занадто якісь умови. Позвонила в місто добра, сюди до Марти, ви приїжджайте, <coughs> навіть допоможу вам з грошима, на дорогу ви приїжджайте. Неважливо, якого ти віросповідання, неважливо, яка у тебе ситуація. Треба тобі житло, живи. Скільки? Рік, два, три, чотири, скільки треба.
І вони шукають ресурси, шукають їжу, вони шукають. І це так, і це, слухайте, ну це справді місто добра. Де немає якихось умов. От коли ти будеш ось такий і ось такий, тоді ми тебе приймемо, ми тебе будемо любити. Не такий, ми тебе не любимо. Нема такого. Тобто це для нас чудовий приклад, брати і сестри, милосердя. Милосердя. Я десь пробую так робити іспит совісті і перебирати, кому я чим нашкодив. От сьогодні, між іншим, неділя ще називається неділя прощення. Коли треба попросити пробачення від тих, кому ти нашкодив, то пробую перераховувати всіх вас, то за рік майже до кожного назбирується, а комусь повезло мені не нашкодити чи згрішити проти вас декілька разів. Ну, перепрошую. Єдине, що можу, то це хіба попросити пробачення, бо пробачте, що у вас такий грішний священник. Ну, моліться, може, дасть Бог кращого, не знаю. Але пробачте за, за мої вчинки, за мої десь недопрацювання. Тому, власне, милостиня, милосердя є для того, аби відновлювати, ну, реанімувати стосунки із ближнім. І це, власне, буде джерело. <coughs> І це буде маленька річка, яка потім стає величезною. Колись ми були під попом Іваном Чорногірським, і я бачив місце, де тиса починається, біла. І теж вона така там смішна, ти через неї перестрибуєш, як через маленький зворик. Думаєш, це тиса, ну там пише тиса. Розумієте? Але то таке, ну, потічок малесенький, що ми дітьми перестрибували. А тут уже біля нас, а ну ж подивіться, яка тиса цими днями. А тепер, коли ми були десь з Данилом у Угорщині, то Данило, коли побачив, що по тисі кораблі плавають в Угорщині, вона там така величезна. Не? То Господь нам, нам дає сьогодні ідею, що аби ми такими були. Не? Є в когось із вас курячі яйця вдома? Ну супер, значить ви вже можете робити милостиню. Серйозно. Тобто можете варити та роздавати. Щось робіть, не знаю. Але увесь час це буде спокуса від диявола. Що ти зробиш? Подивися на цей проклятий світ. Подивися, скільки зла, скільки обману, лукавства. Ну що ти зробиш? І, і що, що каже диявол? Нічого не роби. Ну і, і так, і так ти цей світ не зміниш. Однак важливо є бодай щось зробити. Бодай то, що є в твоїх силах. Тому, брати і сестри, час посту – це також час милостині. Постійно собі пригадуйте слова святого Івана Златоустого, коли він каже, коли, коли ти у часі Великого посту, або взагалі в часі посту, ти не, не ріжеш худобу, і худоба сараку виграє, бідна свинька молиться і дякує Богові, що може прожити трошки довше, то каже Золотоустий так, ти, ти цей час не тратиш, аби свиню зарізати, приготувати, намістити м'ясо, аби потім поприбирати, то цей час має бути використаний насамперед на молитву.
Ось чому багатьох наших співодносельчан не міняє піст. Чому? Бо той час, коли не їсться, треба використати на молитву і на читання духовне. Псалми, просто Біблія, духовна література. А каже Золотоустий, а то, що ти не з'їш, треба роздати. То, що ти не з'їш, треба роздати. Ви чуєте? Час, який ти не використаєш на їжу, ти маєш використати на молитву і, і, і духовне читання насамперед, ну і щось подібного. А час, а, а те, що ти не з'їш, то треба не ховати в морозилку, а роздати. Ого. А що нема кому роздати, я вас прошу. А ну, вийдіть зараз на вулицю із сумкою, а в сумці три кілограми фаршу, і комусь запропонуйте. Хто відкажеться? Мало хто. Я би не відказався. Це я так натякаю. Або, не знаю, купіть, купіть двох коропів і комусь двох коропів запропонуйте. Або білого амура. У мене аж слюнки потекли. Ну. Розумієте? То, що ти не з'їш, роздай. Бо каже Золотоустий так, мені так сподобається ця цитата, він каже, коли ти просто в пості не їш, то ти чим відрізняєшся від корови, якій не дали сіна? Му. Ну чим тоді відрізняєшся від корови, якій не дали сіна? Просто є ти, ну хай буде, що ти створений на образ і подобу Божу, а ти просто не їш, голодний, і все. А що з того? Ти що, більше молишся? Та де? Ти що, більше роздаєш те, що ти не з'їв? То де ні, то моє. Кожен собі нехай заробить сам. Розумієте? Тому ці речі завжди поєднані. Три геніальні способи, які здавна рекомендує церква для того, аби напитися води живої, аби напитися благодаті. Молитва, коли з Богом відновлюємо стосунки, коли ми з Ним говоримо, коли ми розкошуємо в Його присутності. Піст, коли ловимо, ловимо е, свою волю у кулак, коли тримаємо бика за роги, коли вміємо сказати «ні», і милостиня. Коли я починаю розуміти, ого, то моє життя і все, що я маю, не має бути лише для мене, але має бути для братів і сестер. Має бути для дарування. Має бути для того, аби ну, ти робив вчинки любові. Молитва, піст і милостиня. Тому, товариство, води багато у світі, всякої. Господь придумав геніальний спосіб, як цю воду очищати. Але подивіться на своє серце, подивіться на свою потребу, чи ти не спраглий? Та ми постійно спраглі. Ми постійно хочемо ще більше, ще більше любові. Звідки виникають всякі патології? Звідки виникають всякі алкоголізми, об'їдання? Звідки виникає, ну, Всякі крайнощі. Власне, звідти, що ми маємо бажання спраги, але ми пробуємо цю спрагу гасити не тим, чим треба. Ми, ми розуміємо, що ми спраглі, але напиваємося не водою, а напиваємося чимось іншим, або, на, або навіть недоброю водою. Ми можемо пити воду з моря, солену воду. Але ви знаєте, що коли ви п'єте солену воду, то, то і зневоднення швидше буде, і отруєння організму. І ще більше захочеш пити. Розумієте? Тому Господь каже, пийте воду, яку я вам даю. Через молитву, через піст і через милостиню. Потім, очевидно, він такий добрий, що він на цьому не зупиняється. Він потім дає воду через таїнства, через добрі діла. Він потім дає воду через купу всяких різних способів. Але зараз настає час на цих троє. Молитва – це буде уловлювання води з вологи, із вологи, із повітря, з простору навколо, у присутності Божій. Піст, а це треба свердлити, або якщо вже є колодязь, то його почистити. І милостиня. Тобто стати для когось джерелом, стати для когось поживою, стати для когось благословінням. Тому молімося у цьому намірі, аби ці три давні звичаї церковні справді вели нас на новий рівень стосунків з Богом, на новий рівень ну, життя, на новий рівень перебування в Бозі і на новий рівень переміни. Слава Ісусу Христу!